Масована атака росіян по Україні та кількагодинна тривога 5 грудня не дали змогу вчасно розпочати домашній матч Кривбасу та уманських «Пантер». Втім, надвечір суперниці все ж зійшлися на футбольному полі.
Пока вошли, пока начали греться, пока разогрелись, ну, как-то, да, высказываются на то, что ты чуть-чуть холодно. Потом ты настроилась в одно время, потом начинается, тебя чуть-чуть избивает, знаете. Но просто в профессиональном футболе мы профессионалы, и мы должны привыкать сейчас в такое время.
Та щойно футболістки Кривбасу адаптувалися до гри, одразу ж почали забивати. 41 хвилина, перше взяття воріт. За два тайми гості з Умані 8 разів розпочинали гру з центру поля.
Гра була наша, як завжди, хороша, але є над чим працювати. Далося взнаки те, що ми довго чекали, втомилися від цього чекання і декілька разів виходили розминатися, змерзли. Тому десь, може, похитнулася наша віра в себе трошки, але вийшли на поле, зібралися та показали гарний результат.
Рахунок 8-0 підсумував складний 2022 рік. Жіночий футбольний клуб «Кривбас» іде на зимову перерву на другому місці турнірної таблиці Вищої ліги. Нові перемоги попереду. Олег Ендрексон, Олег Каплій. Цей день.